Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд ЮА. Сьогодні ми розглянемо практичне рішення для тих, кому потрібна мобільність, простота встановлення і надійна підтримка телевізора без сверління стін. Це підлогова стійка ITech F S нуль вісім сорок шість T, яка підходить для телевізорів з діагоналлю від тридцяти семи до сімдесяти дюймів. Це універсальне рішення як для дому, так і для офісу. Але перед тестуванням я попрошу вас поставити вподобайку під цим відео та підписатись на канал. Стійка постачається в щільній прямокутній коробці. Все запаковано компактно, нічого не бовтається, не пошкоджується під час транспортування. У комплекті всі ключові деталі: металева основа тринога, центральна труба з механізмом регулювання висоти, панель кріплення веса, направляючи на фіксатори. Окремо хочеться відзначити повний набір кріплення елементів, і болти, і шайби, і втулки, і навіть універсальний ключ, і запасні елементи. Це не просто зручно, це величезна перевага. Вам не потрібно нічого докуповувати чи шукати в господарському магазині. Ви отримуєте повний комплект, готовий до збирання одразу після розпакування. Процес встановлення стійки справді елементарний. Ви зможете зібрати конструкцію буквально за п'ять хвилин, навіть без досвіду. Важливо, що всі основні деталі підходять одна до одної чітко, нічого не люфтить, не потребує підгонки. Стійка має триногу, яка розкладається, фіксується одним рухом. Стабільно стоїть на будь-якій підлозі. Після того, як зібрали основу, переходите до монтажу вертикальної труби та платформи для кріплення телевізора. Вона універсально підтримує найпопулярніші стандарти ВЕСА двісті на двісті, триста на триста, чотириста на двісті, чотириста на чотириста та шістсот на чотириста міліметрів. Ви просто підбираєте відповідні гвинти з комплекту, які підходять до вашого телевізора, і фіксуєте. Телевізор встановлюється на два гачки і фіксується нижніми гвинтами. Все надійно і продумано. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Монтаж можна виконати самостійно, загалом усе інтуїтивно, без зайвих інструментів. Що стосується функціональних можливостей, перше — регулювання висоти. Ця модель має п'ять рівнів висоти від тисячі двохсот сорока міліметрів до тисячі вісімсот вісімдесяти міліметрів, які змінюються за кілька секунд. Просто ослаблюєте фіксатор, піднімаєте трубу на потрібну висоту і затягуєте знову. Все працює плавно, без ривків. Завдяки цьому стійку можна легко налаштувати як для сидячих презентацій, так і для виступів стоячи або трансляції в залі. Звісно, при цьому треба підтримувати сам телевізор. Друге – нахил телевізора. Панель дозволяє нахиляти екран до восьми градусів вниз, що зручно, якщо потрібно зменшити відблиски чи просто зробити комфортніший кут огляду для сидячих глядачів.
Також важливо, стійка сумісна з вигнутими та плоскими телевізорами, тобто не обмежена тільки класичними моделями. І завдяки своїй конструкції вона без проблем витримує великі екрани до сімдесяти дюймів і виглядає при цьому стабільно й естетично. Стійка має мінімалістичний, але водночас професійний вигляд. Усе виконано в глибокому чорному кольорі і з матовим покриттям. Виглядає стримано, сучасно і пасує до будь-якого інтер'єру, як до домашнього, так і до офісного. Конструкція компактна, але впевнена. Сталева труба та тринога виглядають надійно, а за відчуттям дійсно міцні. Виробник використав тверду сталь, а не легкий алюміній, тому ви точно не хвилюєтесь, що вона прогнеться або буде хитатися з часом. Якість фарбування на рівні, жодних сколів, подряпин чи нерівностей немає. До того ж, стійку легко переміщати з кімнати в кімнату. Вона не важка, не громістка, складається за кілька секунд. І ще виробник дає п'ять років гарантії. Це ще одне підтвердження якості матеріалів і впевненості у надійності конструкції. Головна перевага цієї стійки – максимальна зручність. Вам не потрібно сверлити стіни, шукати дюбелі, нервуватись через кабелі. Ви просто ставите її там, де зручно, і одразу користуєтесь. Якщо ви думаєте, що подібна стійка не потрібна вдома, то ви помиляєтесь. Це ідеальне рішення для тих, хто часто переїжджає, живе на орендованій квартирі або просто хоче мати можливість переміщати телевізор на кухню, у спальню чи навіть на веранду. Завдяки тринозі вона стоїть стійко навіть на нерівній поверхні, не хитається і не потребує фіксації. Звісно ж, найчастіше подібні рішення використовують в офісах та конференц-залах, адже її легко переміщувати з кабінету в кабінет і ви не маєте прив'язки до одного місця. Якщо потрібно пересунути телевізор до вікна, ближче до столу чи десь у кут, робите це за хвилину. Це мобільність, яку не дає жодне настінне кріплення. Монтаж телевізора займає буквально кілька хвилин, а потім ви отримуєте повноцінну надійну підставку з регулюванням висоти, можливості нахилу й акуратним виглядом. Кабелі легко приховуються за трубою або спускаються вниз. Виглядає чисто й охайно. Підлогова стійка ITech F S нуль вісім сорок шість T Black – це саме той варіант, коли ви отримуєте максимум зручності без зайвих зусиль. Вона ідеально підходить для великих телевізорів від тридцяти семи до сімдесяти дюймів, забезпечуючи надійну опору, гнучке регулювання висоти, можливість нахилу та універсальність для будь-якого середовища. Головна перевага – нічого не потрібно монтувати в стіну, не треба псувати ремонт чи шукати фахівців. Просто розпаковуєте, збираєте і готово. Я точно можу рекомендувати ITech F S нуль вісім сорок шість T Black як зручне, стильне та функціональне рішення для тих, хто хоче просто якості і свободи. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.